В Златопільській громаді в урочистій атмосфері відкрився пункт допомоги Help-Point. Це простір підтримки, спілкування та розвитку, в якому спеціалісти планують проводити різноманітні активності, заходи та консультації для дітей, молоді та дорослих. Всі заходи безкоштовні.
Ми бачимо, що це новий тренд. Сподіваюсь, він, ми відійдемо від тих таких казенних формалізованих форм надання соціальних послуг до чогось більш прогресивного, адаптованого, гнучкого, те, як воно і має бути, бо точно воно буде витребувано, воно має великий запит сьогодні серед наших мешканців. Ми намагаємось рухатись на зустріч людям, але зашиті в кордони та рамки законодавства. Такі ініціативи трошки розконвоїрують це питання, і це точно треба. Сподіваюся, що у нас разом все вийде.
На відкритті були представлені фахівці, які будуть працювати в просторі. Вони ж представили своє бачення роботи та прямо під час презентації залучили присутніх до активностей, які саме і будуть впроваджені ними в пункті Help-Point. Психологічні заходи включатимуть індивідуальні та групові сесії, майстер-класи та тренінги для саморозвитку та творчої реалізації.
Це простір для соціально-інтеграційних заходів, для соціально-психологічної допомоги мешканцям нашої громади, будь-для кого взагалі. Це і для осіб з інвалідністю, це і для сімей військовослужбовців, для демобілізованих осіб. Це простір для підтримки, це простір для натхнення. В нашому просторі працює тринадцять людей, серед яких є освітяни, психологи. Це працює мобільна бригада, яка планує для маломобільних груп забезпечувати підвіз гуманітарних наборів, а також надання психологічної та соціальної допомоги. Освітяни планують проводити в нашому просторі цікаві інтеграційні заходи, такі як квести, арт-малювання. Психологи також працюють зі всіма мешканцями, які потребують підтримки, допомоги. Адміністраторка Альона запросить кожного до груп. Це будуть цікаві також квести для підлітків, Заняття з нейрографіки. Це буде і спортивний напрямок, це зумба та пілатес, які дають розвантаження в умовах надзвичайних, будемо казати, такі як у нас, тому що дуже багато запитів саме людей, саме для таких інтеграційних заходів, саме як пілатес, розгрузка, розвантаження та зумба.
Наприкінці заходу всі охочі залишили свої побажання для команди простору на сердечках, які потім об'єднали та пообіцяли зберегти та виконати. Простір знаходиться за адресою перший, другий мікрорайон, будинок п'ятдесят дев'ять, перший поверх. В локації враховані потреби людей з інвалідністю, облаштована вбиральня та кабінети. Є пандус, який дозволяє відвідати активності та заходи людям на кріслі колісному. Працюватиме простір як в будні, так і в вихідні. Детальна інформація про заходи буде доступна на сторінках простору у Телеграм та Фейсбук.